Друзі, вітаю! Друзі, вітаю! Слава Україні! Мене звати Яна, і сьогодні ми з вами будемо перевіряти сам холодильник. А перевіряти ми його будемо за допомогою EcoFlow River 2 Pro від компанії Energy UA. Більше інформації про станцію, про акції та автономні пристрої ти можеш подивитися на сайті компанії або ж у соціальних мережах. Всі посилання будуть в описі під відео. Ну і подивимося, скільки відсотків взагалі у нас на станції 83 і скільки забере холодильник. Але давайте спочатку його підключимо і подивимося, чи буде він взагалі працювати. Я від'єднала самий холодильник від розетки і під'єднуємо. Вмикаємо і слухаємо. До станції холодильник ми під'єднали, я просто навіть не чула, як увімкнувся сам холодильник. Ось тут у нас все горить, станція сама не гудить. Але давайте зараз подивимось разом з вами, чи включився сам холодильник. Раз, два, три. Що там? Горить світло? Не звертайте увагу на безлад в моєму холодильнику, але сам факт, холодильник працює від цієї невеличкої станції зарядної. Ви в шоці? Я так. Я пропоную, щоб холодильник попрацював, десь хвилин 20. Ось так на зарядці, і заодно подивимося, скільки піде заряду на холодильник. Зараз у нас 82%. Давайте засікаємо час. 20 хвилин. Тут у нас 15:12. Давайте через 20 хвилин у 15:32 зустрінемось і подивимось, скільки взагалі бере холодильник у зарядної станції.
Ну, поки чекаємо, можна щось і погризти.
A few moments later.
Так, уже 32 хвилини. Це означає, що 20 хвилин пройшло. Дивимося, чи взагалі працює наш холодильник. Холодно і холодильник світиться. А скільки втратила сама зарядна станція? Бачите, 75%. Чи очікували ви взагалі, що ось ця малесенька станція від компанії Energy UA EcoFlow River 2 Pro зможе потягнути ось цей велетень холодильник? Я, якщо чесно, не очікувала, але результати ви самі бачили. Обов'язково пишіть, що тестуємо наступне. Я вже бачила один коментар, що хтось там хоче протестувати вібратор без проблем взагалі, але на вас. От той, хто написав коментар, от на тому і будемо його тестувати. Друзі, підписуйтесь, ставте вподобайки та до наступного відео. Па-па!